На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня», у студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Українська греко-католицька церква заявляє, що Мінкультури погрожує у судовому порядку добиватися припинення діяльності церкви через богослужіння на Євромайдані. п'ятнадцятого січня виповнюється двадцять три роки одній із найтиражніших на Коломийщині газет «Вільний голос». Коломийська гімназія підбила підсумки року та нагородила своїх кращих вихованців. В районному молодіжному центрі пройшов традиційний волейбольний турнір. Українська греко-католицька церква заявляє, що Міністерство культури погрожує у судовому порядку добиватися припинення діяльності церкви через богослужіння на Євромайдані. Листа за підписом першого заступника міністра культури Тимофія Кохана з відповідними погрозами у понеділок оприлюднив предстоятель Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Саме йому і був адресований лист. Порушення, на думку міністерства, полягає у тому, що обряди проводяться не у визначених законом місцях. З огляду на це міністерство попереджає, що подальша така діяльність священників У Ге Ка Це може стати підставою для порушення перед судом питання про припинення діяльності відповідних релігійних організацій.
Дорогий український народе, дорогий Майдане, уціла українська церква, Українська греко-католицька, Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква в часі цього Майдану є з вами. Ми завжди тут були і молилися всі ці дні і ночі. І ми сьогодні засилаємо велику подяку Богові. Ми дякуємо Йому за ті благословення і ласки, які Він зсилає на наш український народ, на усіх нас.
Бути серед людей, які потребують релігійної опіки – це обов'язок священника, вважає отець Михайло Дзюба. Від першого дня Майдану священнослужитель разом із людьми у Києві. Там проводить такі ж богослужіння, як і на парафіях. Тому місце проведення значення не має взагалі. Більше того, на Майдані їхня праця ще складніша, адже правлять служби цілодобово, без відпочинку, і вдень, і вночі.
Я не приїхав туди жодним чином ні за політичних акцій, ні за політиків, нічого. Тільки після того, коли було так жорстоко побито Беркутом нашу молодь, наших дітей, наших рідних, наших близьких, тому священник насамперед повинен бути там. І ми молимося про це, щоб Господь Бог благословив нас. За гідність людини навіть Господь Бог каже встати, щоб гідність людини була піднесена в Божих очах і в І в людських очах. І хочемо також солідарність проявити з усім українським народом. І там є різні конфесії, там є і греко-католицькі священники, Київський патріархат, автокефальні, і протестанти, євангелісти, баптисти, різні протестантські течії. І тому ми молимося разом спільно за краще, за краще життя і долю нашого українського народу.
Блаженніший Святослав Шевчук заявив безпрецедентний тиск на очолювану ним церкву.
Хочу при цій нагоді пригадати, що саме цього року минає двадцять.
Сказав, що лист Мінкульту є відвертою погрозою та помстою за те, що частина духовенства перебуває серед вірних, які спонтанно вийшли на мирні протести.
Дуже цікаво, що в цьому листі вперше за всі роки існування незалежної української держави прозвучало попередження, яке, властиво, можна навіть назвати погрозою, про те, що релігійні громади Української греко-католицької церкви в судовому порядку можуть бути позбавлені легального статусу у сучасній Україні. Щиро скажу, що ми думали, що час, коли переслідували церкву, вже давно минув. Але у цій, я би сказав, ем, пригадці десь прозвучали давно відомі, вже, можливо, забуті нам ноти. Ми завжди є, були і будемо із своїм народом, незважаючи на різні погрози чи перешкоди, які хтось нам може ставити, оскільки ми вважаємо, що це є серцевина місії церкви. Ми ніколи не заохочували і не благословляли жодних протиправних дій.
Не залишилися осторонь і політики. Зокрема, народний депутат Руслан Зелик обурений діяльністю державних службовців.
Говорити такі речі про греко-католицьку церкву, яка вистояла в боротьбі з тоталітарним режимом сталінським, яка мала таких, без сумніву, великих таких е, пророків, як Андрей Шептицький. Вона пройшла великий, е, велике терпіння, коли було в підпіллі. І, е, знаєте, я думаю, що і це все переборемо. Е, Греко-католицька церква, вона буде з нами, буде з українським народом, як була завжди в часи е, радянської окупації і в часи е, окупації сьогоднішнього українського е, суспільства кліку Януковича.
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.
Президент Віктор Янукович відреагував на скандал довкола богослужінь на Євромайдані. Голова держави вважає, що віряни мають право молитися всюди, де забажають, і на це не потрібні ніякі дозволи влади. Відповідні зміни ухвалить у Верховній Раді. Автор законопроекту Ганна Герман, яка розкритикувала Мінкульт за погрози церкві і назвала претензії відомства тиском на почуття вірян.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко взяв участь у погоджувальній раді українського парламенту, де закликав народних обранців не заплющувати очі на революційні події в Україні.
Верховну Раду. Ви пам'ятаєте, що вам тоді теж попало. От зараз буде ще. Прошу, Ляшко Олег Валерійович. Зверніться ж до опозиції, що їм треба працювати вже другий місяць.
Ляшко наголосив на тому, що на поточному сесійному тижні парламентарі мають в першу чергу розглянути вимоги народу та опозиції, серед яких відставка уряду Азарова та покарання винних у побитті молоді на Майдані тридцятого листопада.
Ваш закон не розглядався. Не доводьте до цього. Треба розв'язувати проблеми, які є в країні, всі на виступи керівників фракції, питання енергетики розглядають і так далі. Шановні колеги, це до всіх, бо насправді для мільйонів українських людей, громадян, без різниці влада чи Люди он другий місяць стоять, вимагають притягнення до відповідальності тих, хто побив молодь на Майдані Незалежності тридцятого листопада.
Окрім того, політик вкотре закликав парламент прийняти в цілому його законопроект про мораторій на закриття лікарень.
Яка проблема за сорок вісім днів, які минули, знайти винуватих і притягнути їх до відповідальності? Чому не поставити, не розглянути в парламенті питання відставки уряду, інші питання, які вимагають громадяни України? Невже ви не розумієте, що ваша мовчанка, я маю на увазі мовчанка більшості в парламенті, яка сьогодні є, вона призведе до взриву? Чому парламент мовчить, коли б'ють людей під міліціями, під прокуратурами, під судами? Я особисто там був і теж мені, вибачте, попало. Чому парламент не реагує на порушення прав громадян на працю, на охорону здоров'я, коли люди вимирають мільйонами, як мухи? Вимирають. А ми мовчимо. Мій законопроект про мораторій на закриття лікарень у першому читанні в травні місяці прийняли. У цілому й досі прийняти не можуть. Шановні колеги-депутати, ми з вами відповідальні за спокій в країні. Ми з вами відповідальні за те, що тут відбувається. І давайте не уникати цієї відповідальності, а давайте йти і вирішувати ті проблеми, які є. Володимир Васильович, я вам дякую за можливість висловити свою думку. І наостанок хотів би сказати, в мене прохання, двадцять два нуль один, мораторій на закриття лікарень. Поставте, щоб ми його розглянули. Це кров з носа. Народ вимирає. У селах забули, що таке лікарні.
п'ятнадцятого січня виповнюється двадцять три роки одній із найтиражніших на Коломийщині газет «Вільний голос». За час, що минув від першого номера до тепер, світ побачили понад дві тисячі випусків газети. Списано не один літр чорнила, кілька тонн паперу, втілено багато творчих задумів і ідей. Засновниками видання є Коломийська районна рада, районна державна адміністрація і колектив редакції. Увесь творчий склад редакції – досвідчені і відомі не тільки в Коломиї журналісти. Усі шестеро – члени Національної спілки журналістів України. Привітав колег і наш телеканал.
У свої двадцять три газета стала справжнім брендом у інформаційному просторі краю. Свідченням авторитету і довіри до видання є широка мережа позаштатних кореспондентів, багата читацька пошта, діапазон проблем, з якими звертаються до газети мешканці краю. Вільний голос завжди намагається тримати руку на пульсі подій не тільки району міста, а й широко інформувати читачів про гарячі події у державі і світі. Авторські тематичні сторінки, які готують журналісти газети, задовольняють найвибагливіших читачів.
Ми намагаємося завжди е, якби йти на крок попереду тих бажань і сподівань, які хотіли би бачити наші читачі у вільному голосі. Всі наші журналісти, кожен з них веде одну або й по кілька тематичних сторінок. Скажімо, Андрій Малащук веде медичну сторінку Академія Гіппократа, Мирослава Грушевська веде сторінку «Благовіст», де висвітлює духовні теми. Оксана Крохмалюк веде мистецьку сторінку, господарську сторінку, Вікторія Кохан у нас веде правничу сторінку.
На сьогоднішній день штат газети десять осіб, з них п'ятеро творчих одиниць. Валентина Близнюк каже, що кожен з них є творчою особистістю. Завдяки їм газета на сьогодні є однією з найуспішніших в області.
Намагаємося бути насамперед чесними, об'єктивними, бо як тільки читач прочитає у вільному голосі чи в будь-якому виданні е, якусь фальш і зрозуміє, що газета не об'єктивна, він таку газету читати не буде. Тому ми дотримуємося принципів правдивості, оперативності, ну і такого, знаєте, висвітлення, чесного висвітлення подій, принципів чесної журналістики у нашій роботі. Це для нас саме головне, тому, очевидно, нам люди вірять, читають нас. Ми дякуємо всім, хто з нами, ми дякуємо передплатникам, яких цього року, слава Богу, не стало менше. Ми втримали тираж, і я вважаю, що в теперішній час це дуже велико.
Не дивлячись на важкий рік, газетярі не вважають цей період катастрофічним. Вони кажуть, що були і важчі часи. Журналісти з впевненістю зустріли новий рік, адже на сьогоднішній день вони мають підтримку влади, а багато з друкованих засобів в області не можуть цим похвалитися. Головний редактор привітала колектив зі святом та побажала творчого натхнення. Доєдналася до вітань і куратор газети Леся Білищак.
Хочу сьогодні привітати усіх тих, хто за двадцять три роки працював з нами у вільному голосі. Насамперед, подякувати першому редактору Ярославу Наргану, який брав мене на роботу. Подякувати нашій багаторічній редакторці Вікторії Плахті, яка тепер очолює обласну спілку журналістів України. Подякувати моїй попередниці Олі Петрівні Гаврилюк, яка очолювала нашу газету. Всі вони багато чого навчили мене особисто, наш колектив, кожного, кожного з нас навчили бути справжніми журналістами. Дякую своєму колективу, дякую людям, які кожен день приходять на роботу, чесно і віддано її виконують.
Газета має висвітлювати суспільно-політичне життя, суспільно-політичне життя району. От у вашій газеті є всі рубрики, і є і актуальне інтерв'ю, є і політика, є новини світу, області, району. Це цікаво читачам. Навіть найвибагливіші газдині можуть знайти рецепти тих страв, які вони можуть подати до свого столу. Є спортивні новини, є дитяча сторінка, є освітянська сторінка. Тобто ви висвітлюєте всі галузі життя району, за що вам велика подяка від голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича з побажаннями вдячних читачів, цікавих подій і величезних тиражів. А ми, як влада району, що зможемо, завжди будемо допомагати.
Вже у цьому році працівники «Вільного голосу» працюватимуть ще заповзятіше, кажуть журналісти. Наш телеканал вітає колег-газетярів зі святом. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Коломийська гімназія підбила підсумки року та нагородила своїх кращих вихованців. Це гімназисти, які зайняли призові місця у міських олімпіадах з різних предметів. А пишатися є чим. п'ятдесят дев'ять переможців, з них двадцять два посіли перше місце. Про те, як готувалися до інтелектуальних змагань гімназисти, розповіли нашим журналістам.
Відзначення переможців олімпіад відбувається у Коломийській гімназії традиційно. Керівництво закладу переконує, таких учнів треба нагородити та віддати належне їх старанням.
Якщо інші діти відпочивають під час канікул, то ці діти дуже важко працюють, тому що вони захищають честь не тільки гімназії, але й честь Коломиї на обласному рівні.
Рік, що минув, у гімназії називають урожайним, адже п'ятдесят дев'ять учнів зайняли призові місця у міських предметних олімпіадах, з них двадцять двоє посіли перше місце. Що особливо приємно, зазначає Любов Цепла, що є гімназисти, які одночасно брали участь у кількох інтелектуальних змаганнях. Такі цифри не є новинкою для викладацького складу, адже порівняно із попередніми роками гімназія переконливо тримає марку одного із найкращих навчальних закладів міста.
Ви знаєте, стоїть якось на рівні. Одне-два місця може бути різниця, але це говорить про те, що гімназія працює стабільно. І в цьому велика заслуга, звичайно, є і вчителів.
Для переможців влаштували святковий концерт з оркестром та подарунками і, звичайно, запросили на нього педагогів, бо такі високі результати – це плід їх наполегливої праці.
Матковська Люба Михайлівна, яка має дванадцять переможців з географії і з економіки. Кольцюк Валерій Дмитрович має восьмеро переможців з інформаційних технологій інформатики. А такі вчителі, як Михасюта, як Крив'юк, Піскозуб і інші, вони мають по двоє, по троє переможців.
Розумних та обдарованих дітей у гімназії називають зірочками. І ось одна із них – Роман Любенко, переможець чотирьох міських олімпіад. Він посів перше місце з географії та історії, друге з української мови та третє з економіки.
Рецепт в мене простий, я просто довідники беру, гортаю, перечитую. Нічого такого особливого. Підручники, довідники, все.
У мене добра пам'ять.
Гімназистка Тетяна Вишиванюк розповідає, що має великий досвід участі в олімпіадах. Найбільше дівчина полюбляє такі предмети, як біологія, фізика та українська мова.
Кожного року нові завдання, новий рівень, ми переходимо в наступний клас, більше матеріалу вже потрібно знати. Готуватись потрібно старанно, багато, дуже багато треба читати.
Часу на відпочинок гімназисти-переможці знову мають небагато, адже попереду обласні предметні олімпіади. Втім, на втому ніхто не жалівся, навпаки, свято супроводжувалося усмішками та позитивним настроєм. Віталій Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
На Коломийщині з'явився добрий господар. У Нижньому Вербіжі компанія «Штіль» відкрила монобрендовий магазин. В асортименті великий вибір фірмових бензопил, мотокосів та садової техніки. Урочистий момент відкриття бачила знімальна група телеканалу ен те ка.
Символічне перерізання стрічки. Саме з цього моменту на Коломийщині починає функціонувати перший монобрендовий магазин компанії «Андреа Штіль». Добрий господар знаходиться у Нижньому Вербіжі на вулиці Українській по дорозі в напрямку Косова.
У цьому магазині буде продаватися виключно продукція фірми Андреа Штіль. Це дозволить нам покращити сервіс по продажах і покращити сервіс по обслуговуванню цих пил. Тут буде набагато кращий сервіс, продавці будуть більше підготовлені, тому що будуть працювати тільки по одній фірмі, їм буде легше зорієнтуватися, що потрібно клієнтам. І тут буде фірмовий сервіс тільки по Штілю.
Підприємець Ігор Григорчук є офіційним дилером фірми «Штіль» у Коломиї з дві тисячі четвертого року. За цей час у нашому краї компанія заслужила добру славу. А відтепер продукцію «Штіль», окрім двох коломийських магазинів «Світ інструментів», можна придбати ще й у Нижньому Вербіжі. Все для зручності покупців, зазначає підприємець.
Фірма Андреа Штіль, це, можна сказати, наш найкращий партнер. Вона абсолютно надійна, є продукція дуже якісна. От якщо ми обслуговуємо цю продукцію, ми бачимо, що бензопили і інша техніка фірми «Штіль» попадає в ремонт дуже, дуже рідко. Дуже приємно нам працювати з цією фірмою.
На відкриття монобрендового магазину «Добрий господар» приїхав гість зі Львова. Регіональний представник Андреа Штіль по Західній Україні Олег Солодкий радіє успіхам компанії на Коломийщині. Як каже, з такими партнерами приємно мати справу. До речі, на Прикарпатті це лише другий монобрендовий магазин фірми «Штіль».
В цілому, під торговою маркою «Добрий господар» в Україні налічується вісімнадцять магазинів. Від такого магазину виграє в першу чергу споживач. Адже в одному приміщенні зосереджена вся Весь перелік продукції «Штіль», який виробляється, і продукції «Вікінг», які присутні на ринку. В одному місці, в одних руках, в одного продавця можна побачити всю консультацію, а також здійснити сервісне обслуговування. Дуже приємно, що слово «Штіль» стало синонімом якості, першокласного сервісу та е, найвищого рівня задоволення споживача.
У «Доброму господарі» представлено великий асортимент фірмових бензопил, мотокосів та садової техніки. Влучно підібрати саме те, що потрібно, допомагають кваліфіковані продавці-консультанти. Працює при магазині і сервісний центр.
В магазині представлені традиційно бензопили фірми «Штіль», які є, ну, напевно, одні з кращих в світі. Це мотокоси фірми «Штіль», мотоножиці, електричні коси, повітродувки, бензорізи фірми «Штіль» і новинка це є мийки високого тиску. По фірмі «Вікінг» ми представляємо електричні газонокосарки, бензинові газонокосарки і культиватори.
«Штіль» є однією з лідируючих компаній у світі з виробництва бензопил. Кожна третя пила, яка виробляється на світовому ринку, належить цій фірмі. Мотоінструменти «Штіль» та дочірньої компанії «Вікінг» надзвичайно потужні, зручні у використанні та екологічні. Переконайтеся у цьому і ви. Магазин «Добрий господар» працюватиме щодня, окрім неділі.
Новини спорту. В районному молодіжному центрі пройшов традиційний волейбольний турнір. Змагання мають назву «У ніч перед Старим Новим роком». За перемогу змагаються найкращі волейбольні дружини району. Запросили на першість і знімальну групу нашого телеканалу.
Кілька років поспіль у молодіжному центрі Коломийщини проводять турнір із волейболу. Кращі команди приїжджають до П'ядиків, щоб визначити найсильніших сітківців перед старим новим роком. Директор центру Олег Дем'янюк зауважує, що ставлення до змагань з кожним роком стає все більш бажаними. Так і цьогоріч у турнірі замість чотирьох команд взяли участь п'ять збірних, зазначає районний депутат.
Це вже є турнір традиційний, ніч на Василя на Новий рік, як кажуть, старий Новий рік. І в цей турнір ми задіюємо, як кажуть, саме сильніших спортсменів, волейболістів Коломийщини. Ну, традиційно воно стало, що є чотири команди. Ну, цього разу виявилося п'ять. Ну, так, ну, вже не, не кажуть, не виженеш ту команду. Так що вже ми трошки там змінили регламент занять, змагань, але думаю, що накал зараз буде ще, ще, ще більший.
П'ятою командою, що долучилась до змагань, стала збірна педпрацівників району. Її участь у турнірі змусила організаторів змінити графік проведення ігор. За результатами першості перемогу здобули воскресенцівські волейболісти. У фіналі вони у запеклому протистоянні здолали команду працівників міліції. Третіми стали джурківські майстри сітківки. Вони у втішному фіналі переграли господарів майданчика. Через рік ці ж збірні знову зустрінуться у молодіжному центрі, щоб визначити кращого з-поміж себе. З П'ятиків Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Черговий шаховий турнір відбувся у Коломиї. Його присвятили пам'яті Богдана Мокрицького. Це своєрідний підсумок новорічних і різдвяних змагань.
Богдан Мокрицький доклав чимало сил і енергії для розвитку шахів у нашому місті. Він був багаторазовим призером міських, обласних та інших шахових змагань. Тренер дитячої юнацької спортивної школи номер два виховав чимало талановитої молоді, кандидат у майстри спорту з шахів. Фанатично любив шахову гру і для її вивчення доклав багато сил та часу. Перед початком турніру виступили його друзі, згадали шахові події того часу. Завітали в клуб і були присутніми також діти Юра і Наталка, які допомагали в організації проведення цих змагань. Вони теж полюбляють шахову гру і висловили свою подяку всім учасникам змагань. У цьому турнірі взяли участь всі охочі, загальна кількість тридцять шахістів. Гра проходила в одинадцять турів, тривала впродовж трьох годин. Перше місце у цьому турнірі виборов кандидат у майстри спорту Роман Давимука із високим результатом десять балів із одинадцяти можливих. Друге і третє місця посіли кандидат у майстри спорту Валентин Марченко і першорозрядник Микола Михасюта. У них по вісім з половиною балів, а в підсумку трьох змагань перше місце здобув кандидат у майстри спорту Валентин Марченко. Друге у Миколи Павлюка, третю сходинку посів Олег Терещенко. Серед юнаків Олег Боєчко, загальноосвітня школа номер чотири, Павло Павлюк, природничо-математичний ліцей та Артем Зіняк, п'ята школа. Переможці і організатори святкових змагань нагородили грамотами і медалями, також цінними подарунками, які надав директор спортивного комплексу «Прикарпаття» Василь Буджак, суддя, організатор змагань Василь Слободян.
Коломийські шахісти Роман і Тарас Стефураки знову потішили своїми успіхами. Хлопці показали добру гру на шаховому фестивалі у Мукачево. Брати привезли із Закарпаття позитивні емоції і подарунки, які вручав присутнім олімпійський чемпіон збірної України Захар Єфіменко.
У Мукачево проходив сьомий шаховий фестиваль «Різдвяне Мукачево дві тисячі чотирнадцять». Всього тут взяли участь сімдесят дев'ять спортсменів із різних областей України, серед яких були і коломияни, учні загальноосвітньої школи номер два, брати Роман і Тарас Стефураки. Грали юнаки та дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження та молодші. У рамках фестивалю відбулося три турніри, які проводилися за швейцарською системою у дев'ять турів. Наші шахісти взяли участь у двох із них і показали добрі результати. Так, у грі у блискавичні шахи з контролем часу чотири хвилини та дві секунди за кожний зроблений хід Роман Стефурак набрав шість очок із дев'яти можливих та посів перше місце серед юнаків і дівчат віком до дванадцяти років, зайнявши при цьому високе сьоме місце у загальному заліку.
У турнірі зі швидких шахів з контролем часу п'ятнадцять хвилин плюс десять секунд за кожний зроблений хід визначали десять найкращих шахістів. Тут також відзначилися наші земляки. Протягом усього турніру хлопці перебували у групі, що лідирує, і у підсумку потрапили у чільну призову десятку. Сьоме місце з результатом шість очок із дев'яти можливих посів Тарас Стефурак, а його старший брат Роман зайняв п'яте місце, набравши шість з половиною очок із дев'яти можливих. Усіх призерів нагородили цінними подарунками, які вручав мукачівський гросмейстер, олімпійський чемпіон у складі збірної України Захар Єфіменко.
І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Дякую вам за увагу і нагадую, що новини телеканалу ен те ка маєте нагоду переглядати на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Побачимося завтра. Гарних новин, хай щастить!
У цей день п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Коломиї побачив світ перший номер нової газети «Вільний голос», друкований орган Коломийської районної ради, головний редактор Ярослав Нарган. Опісля Вікторія Плахта, далі Оля Гаврилюк, нині газету «Вільний голос» очолює Валентина Близнюк. Також п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на Вічевому майдані Коломиї відбувся велелюдний мітинг на підтримку Литви. В ніч з одинадцятого на дванадцяте січня у Вільнюс були введені російські війська. Повсюдно на Коломийщині було вивішено транспаранти на підтримку незалежного литовського народу, який бореться за свою свободу.